Чоловік та соловейко. Жив собі чоловік. Спіймав він соловейка, бо хотів з'їсти його. А птах розумний одразу й каже: «Мене їсти не треба, я дуже маленький, ти мною не наїсися. Слухай, ти мене відпусти, а я тебе розуму навчу». Відпущу, звичайно, якщо добру вчитимеш, відповів чоловіче. Добре, тоді слухай. Ніколи не їж, що не годиться. Ніколи не шкодуй того, що вже не можна повернути. Ніколи речам не вір, які не схожі на правду. Послухав чоловік і відпустив пташку. Минуло кілька днів. Соловейко прилетів до чоловіка ще раз та й каже: «Дарма ти мене відпустив, бо у мені сховано скарб великий, величезна коштовна перлина. Якби не відпустив мене, то став би найбагатшою людиною у світі». Як чоловік не намагався його зловити, не зміг. От чоловік дуже засмутився, а соловейко з усмішкою й каже: «Ось, чоловіче, знов ти повів себе не дуже розумно, хоч і вчив я тебе, марно, мабуть, вчив. Що ж, шкодуєш за тим, що вже не можеш повернути до себе? Та й ще й повірив у те, чого не може бути. Я такий маленький, де ж у мені поміститься така перлина? Бачу, вчив тебе, але нічому так і не навчив. Та й полетів собі». От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.